Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. За минулу добу підтверджено 85 випадків відкриття вогню по позиціях наших сил АТО. З них 37 на Донецькому, 35 на Маріупольському та 13 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку супротивник застосував важку артилерію. В районі Авдіївки вночі було особливо гаряче. Ворог використав понад 100 боєприпасів. Із мінометів різного калібру, гранатометів та кулеметів противник гатив по наших позиціях у Опитному, Авдіївці, Зайцевому та Пісках. Неспокійно було у Майорську, Кам'янці та Троїцькому. На Маріупольському напрямку по Широкиному та Мар'їнці окупанти застосували міномети. В Красногорівці вогонь вівся з 82-мм мінометів та стрілецької зброї. По Водяному та Старогнатівці працювали ворожі БМП. Біля Мар'їнки, Старогнатівки та Новотроїцького активізувалися ворожі снайпери. Близько 11 години вечора в районі Богданівки була виявлена ДРГ противника чисельністю до 5 чоловік. Підступивши на відстань до 100 метрів, ворог відкрив вогонь зі стрілецької зброї та АГС. Завдяки злагодженим діям особового складу, вогнем у відповідь з АГС та стрілецької зброї ДРГ була відкинута. Тривало вогневе зіткнення 18 хвилин. Також противником велась повітряна розвідка в районі Новотроїцького. На Луганщині позиції Збройних сил України в районі Новотошківська, Новозванівки та Кримського противник хаотично обстрілював з мінометів та гранатометів, провокуючи українських бійців на вогонь у відповідь. Поблизу Новоолександрівки, станиці Луганської та Попасної застосовувались гранатомети.